Друзі, всім привіт! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І я продовжую тему інтуїція. Як навчитися чути свій внутрішній голос, або як посилити його, або як його відновити, щоб приймати правильні рішення, саме правильні для вас, щоб наважуватися на якісь проекти, на реалізацію якихось дій, на які ви не могли наважитися. Як чути свій голос, дати йому силу. І сьогодні я поділюся практикою, яка називається практика перезавантаження. Практика непроста. Я вам покажу невеличку, тобто невеличкий часовий відрізок, да, який ви можете зробити цю практику, але вона робиться на більш довгому відрізку часу, але можна зробити і на коротшому. Я поділюся з вами, що колись багато років тому я їздила на практику медитації Віпасана. Це десятиденний курс мовчання і медитації. Я такий курс відвідувала три рази підряд. Так, десять днів повного мовчання, ніяких гаджетів, нічого читати, нічого писати. Я потім якось розповім. Я вже колись розповідала про це ще в момент карантину. От, в мене є такі відео, але я перез-, перезапишу, зроблю нові відео, тому що в мене з'явилися люди, яким це реально знов цікаво. І в мене є декілька таких моментів, які я хочу пояснити, тому я зроблю такі відео про віпасану. Але сьогодні я зроблю відео про інше. Називається практика перезавантаження, яка вам допоможе звільнити мозок від непотрібних думок, за, уповільнитися, да, і направити свою увагу на вирішення певної проблеми, яка вас хвилює вже багато часу, і ви не знаєте, яке рішення вам прийняти. Почути себе, почути внутрішній голос і прийняти правильне рішення саме для вас. Тут вам потрібно слідуче. Вам потрібен буде вечір е, тільки для вас. Тобто краще залишитися наодинці, абсолютно, наприклад, вечір п'ятниці після роботи, коли ви попереджаєте всіх своїх близьких і рідних людей, наприклад, що ви залишитеся абсолютно самі, якщо така можливість у вас є. Наприклад, зараз багато людей перебувають в інших країнах, і, скоріше всього, таку можливість можна зараз точно знайти. І ви повідомляєте своїм близьким, що у вас не буде зв'язку, наприклад, з вечору шести вечора п'ятниці до, з вісімнадцяти нуль нуль, да, до восьми ранку, наприклад, суботи.
Що вам потрібно? Вам треба запастися якоюсь гарною олійкою е, ароматичною, вам потрібно запастися соллю ароматичною. І ваша задача прийти додому, вимкнути телефон. В цей час ви не дивитеся ніякі стрічки в Інстаграм, Фейсбук, Тікток. Ви не розмовляєте ні з ким по телефону, ви нічого не обсуждаєте. Ваша задача повністю звільнитися. Що ми робимо? Ви приходите додому, вимкнули всі свої гаджети. Ви можете залишити собі комп'ютер, тому що він знадобиться вам для перегляду цікавого, улюбленого вашого кіно. І ви перебуваєте певний час в тиші, ви набираєте собі пінну ванну, ви наливаєте туди приємних якихось масел ароматичних. А, мені подобається дуже бергамот, іланг-іланг, те, що мене от розслаблює, там масло пачулі. Вони такі дуже магічні, мають ма- ма- ну, вплив. Додаєте солі, якщо ви любите соль, запалюєте невеличкі свічки, от такі, да, от, от такі свічечки, от в мене там горять, я дуже полюбляю такі свічечки. От вам можна запалити такі свічечки, розставити їх навкруги. І ви можете включити будь-яку класичну музику. І ваша задача погрузитися, да, от цю ванну і просто розслабитися повністю, насолоджуючись звуками класичної музики. Оберіть ту, яка вам до вподоби. Вона не повинна звучати дуже голосно, так, щоб було вам приємно і спокійно. Ви насолоджуєтеся ароматом масел, розслабляючою цією ванною. Ви насолоджуєтеся цим е, е, сяйвом, да, свічок. І якщо у вас будуть приходити думки якісь, ви спокійно їх просто звільнюєте з себе. Ви повністю розслабилися. Коли ви прийняли ванну, приготуйте собі якусь смачну вечерю. Попереджаю, що, будь ласка, в цей вечір ви не, не п'єте ніякий алкоголь, навіть там не вино, нічого, ніяких легких навіть алкогольних напоїв, ви не курите. Навіть якщо ви палите, да, от кожного дня, спробуйте цей вечір не палити. Тобто ніякі зайві моменти не повинні вас турбувати, ваш мозок.
Зробіть собі смачну вечерю. Краще я рекомендую якусь веганську. Ну, тобто можна зробити якийсь смачний легкий салат, можна додати там трохи сиру. Краще не вживати в цей вечір м'яса і риби. Зробіть собі якусь легку, якусь приємну вечерю. Випийте якийсь смачний, наприклад, чай. Да, я рекомендую, можна зробити е, імбир. А, дуже полюбляю цей чай. Берете свіжий імбир, на, нарізаєте його тонкими слайсами, берете лимон, апельсин, паличку кориці, роздавлюєте, да, там лимон, апельсин, додаєте ложечку меду і заливаєте це кип'ятком. І листик, декілька листочків м'яти. Нехай настоїться, це буде дуже класний смачний напій. От ви повечеряли і потім берете свій цей смачний чайок і включаєте свій улюблений фільм, який ви, мабуть, навіть дивилися дуже-дуже багато разів. Фільм повинен бути для вас приємний і який піднімає вас якісь емоційні струни. Просто проведіть вечір так спокійно, наодинці і спостерігайте в цей момент за своїми почуттями. І коли ви подивитеся кіно, тобто вже десь буде, може, годин десять вечора, і то ви повинні взяти папірець і на цьому папірці перед сном записати питання, да? Те, що вас хвилює. Напишіть те, що вас хвилює, і напишіть, що мені робити, да? Що буде правильною відповіддю для мене. І просто покладіть цей папірець де завгодно. Можете собі під подушку, можете десь на тумбочку перед біля ліжка, просто де завгодно, просто це напишіть. І лягайте спати. От коли ви лягаєте спати, не потрібно ніякої музики, просто тихо дихайте, спокійно врівноважуйте своє дихання, заспокойтеся. Перед сном запустіть чисте повітря, да, щоб у вас не було турбулентності мозку, і просто спокійно засипайте. І ранком, коли проснетесь, візьміть ручку і цей листочок і просто почніть записувати відповіді. Відповіді почнуть вам приходити. Ви зрозумієте, що саме вам робити далі. Це реально дуже класна дієва практика. Її взагалі можливо робити, там, на, наприклад, цілу добу, да, оцього робити мовчання, неспілкування.
Дуже-дуже класні практики, я роблю їх для себе час від часу, і реально, особливо коли з'являється всередині переживання, турбулентність або хочеться, потрібно почути відповідь на дуже важливе для вас питання, то практика перезавантаження вам допоможе почути цю відповідь. Я бажаю вам всім миру, добра і любові, і в наступному відео я дам ще одну магічну практику.